Ой, піду я до млина, до млина, а у млині новина, новина. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Ой, він меле, шеретує, шеретує, обернеться, поцілує, поцілує. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. В нього мірка справедлива, справедлива, в нього жінка чорнобрива, чорнобрива. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Він мірочки не бере, не бере, як на крупу подере, подере. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Уже гречка на коші, на коші, пристав мельник до душі, до душі. Ой! Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей.